4 грудня, неділя, введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Євангелія від Луки 10, стих 38 по 42. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді ж, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Хіба робила щось погане Марта, коли клопоталась усякою прислугою? Ні, але Марія робила ще краще. Хіба щось поганого просила Марта у Ісуса? Ні, але не просити було б ще краще. Хіба побивалася Марта про погані речі? Ні, але не про те, чого найбільше потрібно. Марта кропоталася про добре, а її сестра про ще краще. Багато християн у світі, на жаль, не подібні ні на Марту, ні на Марію. Вони не клопочуться ані про добре, ані про найкраще у своїх стосунках з Богом. Багато ж із тих християн, які практикують свою віру, а не просто охрещені, подібні на Марту. Вони усе роблять добре, але не найкраще або не найбільш потрібне. І лише деякі християни подібні на Марію, вибирають кращу частку, сівши в ногах Господа. Прикладом для вибирання найкращого, а не просто доброго, є також і передусім Пресвята Богородиця. Усі її вибори були найкращими і найпотрібнішими, хоча й не найлегшими. Господи, допоможи нам розрізняти добре від найкращого і вибирати останнє.